Доброго дня! Всім велике-велике дякую за ваші привітання. Мені було дуже-дуже приємно. Всі ті, хто не забув і пам'ятає, тому я дуже розчулена. Всім дуже велике-велике дякую. Дякую за вашу підтримку, дякую за вашу доброту, за вашу щирість, відвертість. Я здивована, тому що мене стільки людей сьогодні привітали зі святом, з днем народженням, що <laughs> я навіть не очікувала такого. Мені дуже приємно і хочеться сказати вам одне. Хай береже вас всіх Господь Бог. Любіть друг друга, цінуйте та бережіть. Мені дуже приємно, що така кількість людей мене сьогодні привітала. Я вдячна кожному і кожній, тому що в такі часи це дуже важно знати, що ти не один і не одна, що у тебе є люди, котрі тебе підтримають, допоможуть, нададуть якусь матеріальну або як сказати, філософську допомогу. Я вдячна. Дякую ще раз усім, хто підтримав мене в часи, коли мені була фінансова допомога. Моє лікування на цьому не зупинено, воно продовжується. І я вдячна всім, хто мене підтримав. Я вдячна всім за ваше привітання. Дай Бог, що чого бажаєте ви мені, того бажаю вам вдвойні. Дякую вам велике за гарний настрій, за мою сьогодні усмішку, не дивлячись ні на що. Я дуже щаслива, тому що у мене, як виявилося, з'явилася дуже багата кількість людей, котрі про мене пам'ятають і змогли мене привітати. Всім гарного дня, з наступаючим новим роком, всіх благ, мирного неба і ще раз від щирого серця. Всім велике-велике дякую. Мені дуже-дуже приємно. До зустрічі!